Є така приказка «Наум наставляє на ум». Святий Наум – покровитель знань і доброчинства не лише для українців. Цікава історія, цікаві фрески, цікаві ікони. Не переключайтеся.
Ось такий недіючий є монастир Наума. Тут в Македонії, в містечку Охрид. Недіючий, тому що тут багато дуже туристів і монахам тут дискомфортно. І все, весь монастир переданий просто під туризм. І тут лише є один монах, який керує доглядом і прибиранням цього монастиря і підготовкою його для огляду для туристів.
Пливемо на пароплаві, рукою хочеться торкнутися води. Така розслабляюча прогулянка. Розлогий Охрид, широчезний, з м'яким вітерцем, тихо пестить шкіру та бавиться волоссям. Неповторні краєвиди з усіх сторін. А на березі озера Охрид знаходиться монастир святого Наума. Македонською мовою монастир Свети Наум. І ось уже перед нами його видно. Ми відправилися туди до мощей святого. Монастир цей збудований у дев'ятому столітті, але десь між десятим та тринадцятим століттями церква була повністю зруйнована, а нинішня датується шістнадцятим століттям, і стоїть вона у тому ж місці на старому фундаменті. На невисокому пагорбі над озером Охрид висить невелика церквушка, монастир і всі господарські будівлі. Ми причалюємо до берега. Церква діюча, в церкві проводяться служби. Найглибше та найдавніше озеро Балкан, яке межує з Албанією. Це озеро вважають одним з найкрасивіших і найчистіших в усій Європі. Вода у Охридському озері чиста і прозора. І саме в цьому місці цілорічно його температура від семи до десяти градусів, не більше. Вода біля берега чистіша, ніж в самому озері. Вона тут просто джерельна. А це скульптура святому Науму. Тут росло колись дерево, воно було старе. І одному художнику-скульптору, який робив витвори мистецтва бензопилкою, приснився сон, що з цього вмираючого дерева можна зробити таку скульптуру святого Наума.
Джерело, з якого тече свята водичка. Ми знизу гарною дорогою піднімаємося на пагорб до монастиря. Територія чистенька, прибрана, все для туриста. Є монастирі живі і неживі. Живі – це коли є братство монахів. Після отримання незалежності Північної Македонії життя монахів відновилося у багатьох монастирях. Але тут забагато туристів і монахам дискомфортно тут жити. І церковне управління не прийняло рішення, щоб тут жили монахи. Тому цей монастир вважається неживим. Тут проходять служби тільки у церкві. Але сам настоятель цього монастиря постійно тут живе, дивиться за порядком, доглядає територію. Звісно, не сам він це робить, а люди це роблять, але він їх контролює. Неподалік знаходиться село за три кілометри звідси. І щоб не було міграції людей у велике місто Охрид, щоб це село не стало малолюдним, настоятель всіх бажаючих влаштовує на роботу у церкву. А відстань невелика, людям комфортно ходити на роботу, і таким чином він стримує міграцію людей з цього села. Я трохи залипла на цьому павичі, дуже він мені сподобався. Внизу прогулянкові човники, люди відпочивають. У минулому в монастирі розташовувалася резиденція Охридського архієпископа, а нині це монастир під юрисдикцією Македонської православної церкви. Ми заходимо на територію монастиря, а церква святого Петка знаходиться лівіше. Охридська архієпіскопія Македонської православної церкви – це автокефальна помісна православна церква Північної Македонії. Вона є найбільшою християнською громадою, що діє на території цієї країни, а також у македонській діаспорі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Священний синод Сербської православної церкви надав автономію Македонській православній церкві в тодішній Соціалістичній Республіці Makedonija в знак відновлення історичного Охридського архієпіскопства. І вона залишалася в канонічній єдності з Сербською церквою під керівництвом їхнього патріарха. А у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році на двохсотріччя скасування Охридського архієпіскопства Священний синод Македонії в односторонньому порядку оголосив про автокефалію від Сербської православної церкви. Одночасно Сербська православна церква оголосила Македонську православну церкву розкольничою релігійною організацією з її ієрархією, літургійні та канонічні стосунки. Нагадує вам щось про Україну, аналогічно як українська церква не визнавалася в Україні. Рука соціалізму. На території монастиря вхід безкоштовний, а ось уже вхід у сам монастир є платний. Плата невелика, десь в межах двох євро, і можна взяти свічечку.
Заходимо у храм і зразу бачимо творців церковнослов'янської мови та абетки – Наум, Климент, Сава, Мефодій, Ангеларій, Кирило і Горазд. Це святі, які найбільш шановані македонською та болгарською церквами. Усі вони тут були або тут жили. А трохи вищі Ілля на колісниці. Тут є важлива також символіка. З'явилася слов'янська писемність і культура. Це не від того, що комусь просто захотілося перейти на якусь іншу абетку. Справа у тому, що християнство повинно було бути наближеним до слов'янської людини, щоб священники не проповідували на латині чи грецькій мові. Ми пам'ятаємо, що є церковнослов'янська мова, старослов'янська мова. Я пам'ятаю, коли була ще маленькою, то моя бабуся співала в церковному хорі на старослов'янській мові, і я її трохи також вміла читати. Були західні слов'яни, східні слов'яни, південні. Потім ці мови поступово реформувалися під різні слов'янські народи. Якщо ми, українці, будемо розмовляти з македонцями, чехами чи поляками, чи іншими слов'янськими народами, то ми будемо розуміти один одного. У цьому монастирі цікавий іконостас. Тут є ікона Святої Марини, яка жила у третьому столітті. Вона жила в період, коли християнство було забороненою релігією. Вона була дуже красивою. І її пропонували різні чоловіки заміжжя, але вона відмовлялася вийти за невірника. І її вбили, але вона не поступилася своїм християнським принципам. І ось в іконі зображено тріумф віри над невірою. Іконописець Константин зображує невіру через диявола. Марина його вбила, тече кров, і унікальність цієї ікони у зображенні диявола. Десятиліттями цю ікону не ставили на іконостас, тому що за церковними правилами зображення диявола заборонено. А пізніше цю ікону все-таки залишили на іконостасі. Всього є таких чотири ікони. Одна у цьому монастирі, дві ікони зберігаються в Охриді і одна зберігається в церкві Софії Київської у вигляді фрески. Тобто у нас у Києві. Ось ви бачите цю ікону, ліворуч Марина і посередині диявол.
Наступна вища частина іконостасу – це зображення великих християнських праздників, а ще вище – Богородиця, Христос і дванадцять апостолів. Вшанування Наума Охридського у чині преподобних виникло на південному заході Болгарії у десятому столітті. Це було ще до завоювання країни Візантією. У одинадцятому-тринадцятому столітті воно розвивалося на території Охридської архієпіскопії, а потім відновилося в Болгарському царстві Іоанна Асеня другого. Пам'ять про нього разом із Кирилом та Мефодієм та їх найвідоміших учнів включена до борила царя Синодика. А у чотирнадцятому-вісімнадцятому століттях Наум Охридський разом з рівноапостолом Климентом шанувався в Охридській архієпископії як чудотворець і цілитель. Люди справді йдуть е, вшановувати Наума Охридського до цього монастиря. Вони йдуть за зціленням до мощів святого Наума. Люди йдуть з душевними хворобами, втратою пам'яті і іншими хворобами. Тут були болгари, албанці, греки, волохи та багато мусульман. Про це свідчать дарчі записи. А після скасування Охридської архієпископії його шанування збереглося у Македонії, Греції, Албанії та Болгарії. Як скасовувалася ця архієпископія, я розповім трошки пізніше. Гробниця святого Наума знаходиться у цій кімнаті. Цікавим є те, що якщо прикласти ліве вухо до кам'яної плити гробниці, то можна почути стук, подібний сердечному. Частинок мощі святого Наума немає ніде, тому що його гробницю, яка тут знаходиться, ще ніхто не відкривав. Колись були спроби відкрити, але бажаючих це зробити долав параліч і хвороби. І саме тут, у Північній Македонії, знаходиться це намолене святе місце, місце сили. Цілющі властивості мощів святого Наума вшановуються не тільки на Балканах, але й у імперії Габсбургів, де переселенцями на його честь був заснований храм у місті Мішкольц, це сучасна Угорщина, а також у Болгарії. Святого Наума вшановує вся православна спільнота. Шанують також його сподвижників Кирила та Мефодія. І в Україні у нас також є вшанування цих святих.
Старовинні розписи, ікони, стіни, не покриті сучасною фарбою, монастир не ремонтувався, тому можна справді дотулитися до колишнього древнього світу. А на фресках і іконах виколупані стіни і очі святих самими вірянами. І вони вірили, що якщо носити цю частинку з собою, то буде зцілення. Виходимо з приміщення. Ну і як же на території монастиря без води? І ця старовинна криниця була викопана, напевно, колись монахами. Важко було її копати, тому що це скеля. У середині затишного дворика, оточеного невисокою стіною, розташована головна будівля монастиря. Будівля і площа, на якій вона височить, створює яскравий контраст із навколишньою природою та озером. Неймовірна краса озера, якщо дивитися зверху. Якщо подивитися на монастир з боку озера, то здається, що він начебто нависає над крутим урвищем. Будівля монастиря вражає своєю архітектурною унікальністю. Замість звичних православних куполів на його вершинах розташовані пірамідальні склепіння, які надають йому особливого характеру. А головний хід прикрашають просторі портики, що додають аристократичності його зовнішньому вигляду. Святий Наум заснував монастир в дев'ятсот п'ятому році. Архітектурне рішення будівлі, наскільки його вдалося відтворити в ході розкопок, як я вже говорила, є досить незвичним. Монастир був виконаний у вигляді трилисника і немає точних даних про час руйнування цієї будівлі. Але, скоріш за все, це сталося, коли до Македонії вторглися турки. Існуюча церква була відновлена у шістнадцятому столітті під час отоманського періоду, і сама будівля набула вигляду хрестоподібної будови з куполом. І хоча в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році внаслідок сильної пожежі значна частина споруди згоріла дотла, монастир зберігся до наших днів саме в цьому образі. І зараз замість монахів розташований готель, тут живуть туристи, тут є ресторанчик, тут можна скуштувати шашлик. І я думаю, що сюди вже, напевно, монахи ніколи не повернуться.
Виходимо в квітучий і зелений сад, і я продовжу розповідь про шлях незалежності Македонської православної церкви Охридської архієпископії. Як я сказала, що у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році Македонську православну церкву визнали розкольничою. Що ж було далі? А у дві тисячі п'ятому році Архієрейський собор Сербської православної церкви відлучив від церковного спілкування віруючих, які належать до Македонської православної церкви. Отже, Македонська церква протягом п'яти десятиліть залишалася невизнаною всіма канонічними православними церквами, щось схоже на українську церкву. І у травні дві тисячі вісімнадцятого року Вселенський патріарх Константинополя погодився перевірити канонічний статус церкви. І лише у травні дві тисячі двадцять другого року Вселенський патріарх прийняв церкву до сопричастя під назвою Охридська архієпископія. Також визнав Північну Македонію канонічною територією цієї церкви, а сербський патріарх оголосив про припинення розколу між патріархом та архієпископством, повернувши церкві повне сопричастя та ту саму автономію, яка була надана в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Хоча Північна Македонія оголосила про свою незалежність у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. На початку червня дві тисячі двадцять другого року у соборі Святого Сави у Белграді сербський патріарх Порфирій вручив архієпископу Македонської православної церкви Стефану томос про визнання її незалежності. Одночасно Болгарська православна церква відновила євхаристійне спілкування з Охридською архієпископією. У дворі монастиря дуже красива природа, течуть струмочки, фонтани. Але час обмежений і потрібно встигнути все, щоб не спізнитися на наш пароплав. Ще трохи милуюся цим красивим парком і буду йти до Охридського озера. Треба встигнути в ньому скупатися, незважаючи, що вода там холодна.
І ось я вже внизу біля озера, шукаю кабінку, щоб роздягнутися, вдягнути купальник і йду в озеро зцілюватися. Для тіла адреналінчик нормальний, перепад температури також хороший, свіжачок, але чудово, дуже чудово. Так, швиденько скупнулася. Тепер потрібно витертись рушничком, передягнутися, зняти вологий купальник і йти далі досліджувати територію. Для туристів тут безліч кафе на узбережжі озера. Я приїхала у жовтні місяці, тому це не сезон, людей мало і багато кафешок і ресторанчиків уже не працюють. Я уявляю, як колись монахам жилося на цій території, коли не було туристів і коли це місце було просто безлюдним. Воно було просто для них. А зараз я прийшла до швидкої річки Чорний Дрин. Порівняно із спокоєм хвиль Охридського озера, ця річка несеться справді як вихор. Одна з легенд оповідає, що святий Наум тримав ключі від Охридського озера, і за його наказом води річки Чорний Дрин, яка бере свій початок саме біля монастиря святого Наума, проходять через озеро, не змішуючись з його водою. У водах цієї річки мешкають різні види риб, вугор європейський, до речі, якому загрожує зникнення. А раніше Охридський вугор мігрував з Охридського озера в Саргасове море для розмноження. А у другій половині двадцятого століття при будівництві двох дамб у Північній Македонії та чотирьох в Албанії маршрут міграції вугра був повністю перекритий греблями. У річці, де стояча вода, повно монеток. Люди хочуть сюди повертатися.
Річка Чорний Дрин витікає з Охридського озера на висоті шістсот дев'яносто п'ять метрів над рівнем моря і є єдиною річкою, яка витікає з цього озера. І на території Північної Македонії на цій річці побудовані греблі двох гідроелектростанцій, внаслідок чого створені два великих водосховища – Глобовиця і Спиле. Ця річка зливається з Білим Дрином поблизу албанського міста Кукес і утворює єдину річку Дрин. Аналогічно, як в нас в Україні є Чорна Тиса, Біла Тиса, які зливаються біля міста Рахів в річку Тиса. Тут чудові прогулянкові човники і неймовірна краса. Як добре, що людей зараз тут мало, можна все розгледіти.
Отак цей монастир перетворили на туристичний комплекс, кафешки, різні магазинчики, пляж. Ну, звісно, з такою цивілізацією монахи жити не будуть, тому вони звідси й пішли. Людина витісняє все, не тільки природу, а й все, що зустрічається на шляху.
Проходжу повз ресторанчик і величезний вибір страв. Різна риба, пилешко м'ясо, телешко м'ясо, мішано м'ясо, свінсько м'ясо, різні салати, віскі, пиво. Ну, тільки приходь і розважайся. Ще мене тягне поближче до води. Я тут запримітила величезну рибину, яку охороняють качки. Подивіться, яка здоровенна рибина. І качки біля тої риби. І качки тут не прості, а золоті. Вони просто сидять на монетах.
Йду далі через річку Чорний Дрин, красивим місточком. І потрапляю до сувенірів. І ще один тут ресторан, рибний ресторан. Дуже гарно прикрашений різьбою. Вмілі ручки постаралися. Ну, тобто тут неймовірна краса, на яку треба гроші. Монастиря тут вже немає, тільки залишилися мощі святого Наума Охридського.
Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал «Світ навколо мене». Щоразу подорожуйте зі мною. До зустрічі, до нового відео.
Нас чекає наш пароплавчик, і ми повертаємося Охридським озером до міста Охрид.